Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, ну а сьогодні у нас в телефонному режимі буде розмова з психологинею Дарією Дерябкіною. Дар'я, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дуже радіємо, що ви разом з нами. Ну і перше питання як ранкової програми: як зазвичай починається ваш ранок?
Ну, зазвичай нічого такого надзвичайного. Зарядка, стакан теплої водички з лимоном і готовність починати день. Тому так.
Дар'я, дякуємо, що ви поділилися з нами. От слухайте, ми знаємо, що ви дуже гарна психологиня. І цікавить таке питання, що ви робите для того, щоб не потонути в проблемах? Можливо, у вас є кілька лайфхаків для того, щоб поділитися з нашими слухачами.
Ну, насправді, враховуючи професію, я часто стикаюся із чужим болем, і якщо говорити про професійну сторону, то це особиста терапія, супервізія, підтримка колег, час на відновлення. І якщо з такої людської точки зору, то саме цей час на відновлення і знаючи, що це відновлення для мене складає. Тобто я відпочиваю як? Як я заряджаюсь, я люблю прогулянки, перезавантаження для того, щоб перемкнутися на природу, можливо, особливо якщо гарна погода. Якщо погода погана, подивитися на небо і подивуватися, як там хмари організовані, класно. Тобто переключатися на те, що, власне, мені подобається, і прислухатися до себе. Бо чужі біди, вони завжди будуть нас так чи інакше оточувати і зачіпати, але мені здається, що це дуже важливо прислухатися і дослухатися до себе, знаючи, де мої точки ресурсу і що я можу для себе зробити. І тоді можна якось і ресурсним бути як для себе, так і для інших, для рідних, близьких і так далі.
Дуже дякуємо за відповідь. Ось ми говорили раніше в етері про те, знаєте, що робити, коли ти бачиш свою проблему і не можеш її вирішити. Але от зараз постає інше питання. От ми бачимо людину, так? А ця людина не бачить свої проблеми, а нам зі сторони видніше. Ну, наприклад, там ми бачимо, що людина неправильно харчується і цим сама собі псує здоров'я. От у яких випадках ми можемо вказати людині на її проблему, а коли краще промовчати? От де баланс між щирою турботою і втручанням в чуже життя?
Давайте так, нам завжди буде зі сторони видніше, тому що людина знаходиться начебто всередині своєї ситуації, свого життя і просто не може подивитися там, де в неї є умовно якась сліпа зона. А так як ми перебуваємо трошечки поза контекстом її життя, то це нам видно і ми можемо вважати, що так чи інакше буде правильно. Але тут така штука, що ми не можемо змінити іншу людину без її згоди. Тобто тут варто розділяти, ну, який наш намір, чи я хочу допомогти людині, чи я хочу, щоб людина жила і, наприклад, харчувалася так, як я вважаю правильним. Тому що в кожної окремої людини є свої причини для тих чи інших дій, і щось вона з цього отримує, можливо, щось вона через це реалізує, через те ж саме неправильне харчування, можливо, якісь шкідливі звички. І ми можемо думати, що їй так буде краще, але насправді ми ж цього не знаємо. І тоді ми можемо зробити такий собі крок в сторону, спитати себе, що за намір я хочу реалізувати. І якщо прям дуже сильно хочеться зауважити людині чи вказати їй на щось, можемо спитати замість оцінювання ситуації, типу, все, ти харчуєшся неправильно, я це бачу, і я знаю, як тобі це робити. Можемо спитати, чи тобі окей з тим, як це все зараз відбувається, чи окей тобі з таким харчуванням. І можемо спитати дозволу в людини, чи можу я поділитись своїми спостереженнями. Наприклад, я помічаю, що отак, отак і отак. Тоді, відповідно, це може мати іншу форму, і, по суті, це завжди буде так чи інакше втручанням у життя іншої людини. Але коли ми знаходимося в контакті, ми не можемо цього повністю уникнути. Та й це і не потрібно. Просто питання у формі і питання в нашому намірі і в його реалізації. Бо інакше це буде виглядати так, ніби ми стоїмо на іншому березі річки і кричимо людині «пливи туди», а людина ще плавати не навчилась, або просто їй треба не в той бік, в який треба нам.
Угу.
Дар'я, а скажіть, як себе змусити вирішувати свої проблеми, які залежать від нас? Наприклад, от те саме, займатися своїм здоров'ям або ж налагоджувати стосунки, ну і так далі.
Ну, дивіться, тут слово «змушувати», воно часто може викликати такий супротив. І воно його частіше за все вмикає, типу, мені треба, мені там необхідно. Ну, тут ще є такий контекст важливий, що відбувається зараз у вашому житті, чому ви не маєте, можливо, сил та ресурсу, щоб цим займатися. І якщо дивитися на це через призму, типу, не я лінивий чи там невмотивований, просто перевантажений, ну, коли наш організм просто захищає нас, коли ми уникаємо складного чогось. І тоді я би говорила не про те, щоб змушувати себе, а знайти спосіб, як обійти цей опір. Ну, наприклад, там почати з маленького чогось, маленького кроку, подати собі дозвіл на те, щоб робити щось не ідеально. Ну, наприклад, от замість того, що я там почну з понеділка бігати, або з понеділка я почну правильно харчуватись. Ну, часто є така історія.
Я би замість цього спробувала зробити щось прямо сьогодні, ну от на 5 хвилин. 5 хвилин прогулянки, замість того, щоб йти прям бігати, бо це складний процес може бути. 5 хвилин подихати, 5 хвилин витратити на те, щоб дізнатися щось про харчування, та от скласти собі меню з того, що я люблю, з того, що буде корисно. І взагалі прям спитати себе, чи можу я тут чогось уникати, і що я втрачаю при тому, коли щось відкладаю. Ну, там, що я втрачаю, коли відкладаю фізичну активність. Ну, наприклад, там не буде здоровішого тіла, не буде більш енергійного самопочуття, ну і так далі. Дослідити оці свої зони і взагалі вести список якихось маленьких перемог і досягнень. Ну, що ми зробили, які зміни вже відбуваються, от прям найменше. Сьогодні, там, якщо є мета вставати трошечки раніше, я там встав чи встала на 5 хвилин раніше, і типу я молодець. Не те, що я погана людина і невмотивована, і взагалі якась лінива, що я не змогла встати на цілу годину раніше, а типу встала на 5 хвилин раніше, це вже класно. 5 хвилин прогулянки – це ліпше, аніж взагалі нічого. І такими маленькими-маленькими кроками не змушувати, а знаходити свою цікавість, і може це взагалі якось і сподобається. Дбати про себе, займатися собою і так далі.
Дуже дякуємо за відповідь. Ось, а якщо подивитися з іншого боку, в принципі, буває і гірше. Я ще й не таке переживав, та ти себе просто-напросто накручуєш. От дуже часто такими фразами типовими наші проблеми знецінюють. І, можливо, навіть це призводить до того, що ми починаємо свої проблеми знецінювати. От що робити в такому разі?
Ну, я би от тут справді розділяла, що є якесь таке зовнішнє знецінення, а є внутрішнє. І частіше за все у внутрішній аспект воно переходить, коли ми бачили, що нас знецінюють, чи наші питання, проблеми знецінюють. Я би тут, по-перше, давала собі право на переживання, на те, що так, мені складно, і на те, що якщо комусь гірше, або в мене колись було гірше, і нічого, ну, типу, це не так, і це не робить переживання чи проблему менш складною, менш болючою і менш якоюсь такою ресурсозатратною. Дати собі оце от право. А, мабуть, далі я би зверталася до тих людей, які можуть витримати і підтримати без оцінення.
Ну, це не завжди можуть бути друзі та родичі. Ну, типу, якщо такого простору немає, класний варіант психотерапія, індивідуальна, групова, якісь спільноти підтримки, це теж класно. Там, де ніхто не скаже, типу, та що ти перебільшуєш? Ну, ця от штука може бути гірше. І знецінення частіше за все це спосіб уникнути болю. Ну, тобто, коли хтось інший нас знецінює чи наші проблеми, вони можуть уникати зіткнення із тим, що, блін, іншій людині поруч зі мною погано, і начебто я тут без сили щось зробити. А коли ми знецінюємо, це теж може бути спосіб не торкатися до чогось такого свого. Ну, і ми не мусимо порівнювати свій біль з чужим, чи навіть із своїм в минулому. Той біль і те переживання, яке є зараз, воно, ну, найбільш реальне. Або якщо, наприклад, ми не знаходимо, якось так складається, такої підтримки, такого кола підтримки, можна пробувати навіть писати. Через письмо рефлектувати і писати собі щось таке підтримуюче, що я бачу, я визнаю, це є проблема, але ми можемо її вирішити одночасно із підтримкою.
Дар'я, часто ми, люди, схильні звинувачувати у своїх проблемах от інших. От ми святі, а це всі наші проблеми через других. Можете сказати, звідки така звичка і що з нею взагалі робити?
Ну, я би це теж розглядала як таку певну захисну реакцію. Ну, типу, коли важко щось змінити, завжди легше перекласти провину. Ну, це не така якась слабкість, це скоріше як звичка, яка формувалась роками, і, ну, тут визнати свою відповідальність за якісь моменти дуже боляче, особливо якщо нас колись за якісь помилки, за якісь повинності карали чи соромили. Але тут звинувачення, воно ж не допоможе рухатись, воно буде тримати в замкнутому колі. І умовно я би тут розділяла межі відповідальності у стосунку або в якомусь питанні. Ну, що є от моя відповідальність за те, що я роблю, за мої реакції, за мої вибори. Є відповідальність іншої людини, відповідно, за її реакції, вибори, вчинки, слова. І є якась спільна зона, це все, що відбувається в контакті між нами. Ну, от у нас щось не вийшло, це там, не знаю, не отримали підвищення, винен начальник. Ну, інколи так воно і є.
Угу.
Ну, може бути таке, що нам хтось заважає у просуванні по кар'єрній драбині, але тим не менш. Просто тоді реально розділити от коло відповідальності, де моя, де чужа. Що я вношу в це, і в якусь діяльність, в якусь роботу, і що вносить інша людина. Ну, якщо, наприклад, із тим, як Начальство, так, що я зробив чи зробила для того, щоб отримати це підвищення. Оце, оце, оце. Окей. А яка відповідальність лежить на начальнику? Помітити мої здобутки, доробки і так далі. Чи може бути тут начальник об'єктивний? Ну, там залежить від кожної окремо людини. Буває таке, що люди дуже суб'єктивні і просто нас не помічають, не бачать. І коли ми розділяємо цю історію, тоді більш видно може бути. Тоді ми можемо не звинувачувати інших, ну і не звинувачувати себе, сприймати це як факт дійсності. Отак сталося, є отакі такі пункти. Відповідно, для того, щоб було щось по-іншому, ми можемо це змінити, взявши на себе відповідальність і віддавши відповідальність іншої людини її. І тут ми можемо дійсно питати, ну, типу, що в цій ситуації залежало від мене, і якщо ми знаходимося в контакті з іншою людиною, ну, якщо нам дуже хочеться висловити своє занепокоєння і, можливо, роздратування, ми можемо говорити, типу, не ти там винний, там, через тебе все так погано пішло, та? Ми можемо говорити через себе, що мені боляче, і я хочу зрозуміти, як нам з цим бути далі. Тоді, відповідно, комунікація може виглядати інакшою. Але це завжди захисна така реакція. Ми боїмося частіше за все стикатися із тим, що нам не вдалося, і з тим, що нам болить.
Дуже дякуємо за ось таку практичну відповідь. Дуже цінно, що ви одразу даєте, знаєте, приклади і можливості працювати над цим. Ось з одного боку ми схильні звинувачувати інших, але часто і ми стаємо жертвою перекладання проблем на нас, так? От як не вестись на маніпуляції навіть близьких людей, коли тебе намагаються звинувачити у чужих проблемах або залучити до вирішення проблем за людину?
Ну, можна спробувати спершу розрізняти. Ну, маніпуляція, вона часто викликає в нас сором, почуття провини, страх втратити стосунок. Ну, і щоб не вестися на цю штуку, важливо пам'ятати, що ми маємо право на те, щоб сказати ні, навіть якщо людина нам дорога. Ну, і тоді, відповідно, ми дивимося, так, те, що нас зачіпає, чи це справді я тут винен, чи тут справді є за що мене соромити, наприклад, ну там, не знаю, ти мені ніколи не допомагаєш. Така часта фраза, яку ми можемо почути, мені здається. І тоді ми звіряємося з реальністю, чи це справді так, людина просто не бачить, чи вона хоче досягти чогось свого таким чином. Може, хоче уваги, може, хоче прийняття, може, хоче ще чогось від нас. І тут, коли ми об'єктивно, наприклад, не можемо дати допомогу і підтримку зараз, можна спробувати встановити для себе отаке от внутрішнє правило, так, що я можу підтримати, але не рятувати іншу людину. Ну, тобто є штуки, які людина має вирішити сама, ми можемо бути поруч із нею, але не вписуватись за те, щоби щось розрулювати. І давати собі право на паузу перед відповіддю. Ну, от, наприклад, ми чуємо якусь маніпулятивну фразу по типу «ти мені ніколи не допомагаєш, ти мене не любиш, і взагалі людина ти так собі». Ми можемо взяти собі паузу навіть на декілька секунд, щоб якось віднайти себе в цьому потоці і сформулювати відповідь. Не одразу влітати у виправдання, не одразу влітати у те, що я для тебе зроблю все. Прям видихнути, подумати, і що ми можемо тут відповісти. Можна, якщо є з цим складнощі, з відповіддю, навіть спробувати писати фрази, які нам складно вимовляти, і потренуватися. Ну, це може виглядати дивно, але прям перед дзеркалом стати і потренуватися – це краще, ніж не мати ніякого досвіду. Ну, наприклад, що я бачу, що тобі складно, але я не можу це на себе взяти. І залишатися підтримуючим, але не втягуватись у вирішення проблем інших. Це дуже важкий процес, особливо якщо ми раніше допомагали, рятували, не помічали себе і все робили тільки для інших. Але, тим не менш, це важлива історія, і тут варто би запастися таким терпінням у тому, щоб вибудовувати, що ми вже прийняли це рішення, захищати свої кордони і лишатися на своєму боці, а не тільки на боці іншої людини.
Дар'я, а що тоді робити, коли немає з ким обговорити свої проблеми? Де тоді шукати підтримку?
Ну, це насправді важко, і інколи це більш болюче, аніж сама проблема, коли у нас немає слухача, з яким ми могли би це розділити.
Угу.
Але я би тут, можливо, звертала увагу на онлайн-групи підтримки, де можна там писати анонімно. Можливо, це ведення щоденника з фокусом на емоції, так, що я відчуваю, що мені бракує, в чому зараз моя складність. А можливо, навіть така практика діалогу із собою, ну от мені зараз складно, і що би я сказав своєму доброму другу чи знайомому. І сказати це самому собі. Ну, але все ж таки, якщо є можливість, я би прям рекомендувала точково шукати тих людей, які справді будуть підтримуючими, бо це справді боляче може бути. Але виходи є.
Дар'я, дуже-дуже дякуємо вам за такі відповідь. Наостанок буквально коротесеньке побажання нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми «Як не потонути у проблемах».
Я би, мабуть, побажала не чекати ідеального моменту, щоби зайнятися собою. Ну, що те, як ми переживаємо проблеми, наш стан, це вже достатня причина звернути на себе увагу. Що якщо ми маємо якісь проблеми, якісь питаннячка, розділити їх з кимось, спробувати дати час і простір для того, щоб набратися ресурсу і такі щось вирішити і покращити своє життя.
Дуже дякуємо за вашу пораду. Дар'я, дякуємо за те, що ви сьогодні були разом з нами, і дякуємо, що допомогли розібратись в цих питаннях. Хай Господь вас благословить. Щиро сподіваємось, ще почуємось на хвилях радіо «Голос Надії».
Дуже дякуємо вам, гарного дня.
Дуже вам дякую. Дякую, бережіть себе, до побачення.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.